РОзвивальна гра для малюків "Знайомимося з прямокутником". Привіт! Я старший брат квадрата, прямокутник. У мене є також чотири кути, дві довгі і дві короткі сторони. Пропоную тобі цікаві завдання. Уважно подивись та знайди всі прямокутники на картинці. Все вірно. Зараз також знайди всі прямокутники на цій картинці. Все правильно. Знайди предмети прямокутної форми. Так, це телефон та двері. Розклади предмети по полицях. Так, м'яч до круга, годинник до квадрата, картина до прямокутника і пірамідку до трикутника. Любий друже, ти молодець! До наступної зустрічі!